Намасте. Відналаштовуємо 4 асани, анувітасана. Ноги разом, руки через сторони вверх, прогин назад. Не піднімаємо плечі вверх, не затискаємо шию. Плечі опущені, лопатки розведені. Таз не відгинаємо назад, підвираємо вперед, руки дещо заводимо за вуха. Відчуваємо натяжіння спереду, збираємось ззаду, увага у центрі тіла, що нижче пупка. Вага переноситься на носочки, опора на подушки пальців ніг. Потилицю штовхаємо назад, підборіддя опущене, м'язи тазового дна у тонусі. Витягуємось у просторі, відчуваємо протидію сили тяжіння. Нижні ребра розведені. Молодці. Уттанасана. Ноги разом, згинальний рух у тазостегнових суглобах із прямою спиною. Коліна зігнуті, нижні ребра та живіт викладаємо на стегна. Опускаємо руки вниз. Не округлюємо спину, не піднімаємо плечі, плечі прямі, спина рівна. Відчуваємо натяжіння спереду, відчуваємо, як натягується задня частина ноги. Штовхаємо наш таз дозаду та вверх, немов штовхаємо умовну стіну. Живіт на стегнах. Відштовхуємось руками від килимка. Вага тіла у носочках. П'яти не відриваємо. Центр тіла, що нижче пупка, збираємо всю свою увагу. Розтягуємось у просторі, заглиблюємось. Молодці. Утхіта трикотанасана або поза трикутника. Щоб увійти в асану, нам необхідно виміряти довжину ноги. Для цього ми сідаємо ось в таку позу, середина промежини і п'ята витягнутої ноги, відстань, яка нам необхідна. Піднімаємося, ліва нога пряма, права нога перпендикулярна. Ліва п'ята, середина правої стопи. Ліва рука вверх, відводимо на середину та до лівої ноги. Фіксуємо, піднімаємо праву руку вверх, плечовий пояс штовхаємо назад. Стараємось утворити одну площину із тазом та плечовим поясом. Опорна точка на внутрішній частині стопи. Витягуємось у просторі, увага у центрі тіла нижче рівня пупка. Відчуваємо протидію м'язів. Не потрібно завалювати руку назад, шию не опускаємо, шия пряма, ротуємо голову вверх, фіксуємо погляд на витягнутій руці. Молодці.
Паршватанасана. Для цієї пози ноги на ширині тазу паралельно. Робимо поступальний крок назад, так, щоб задня п'ята не відривалась від килимка. Робимо згинальний рух у тазостегнових суглобах із прямою спиною. Спину не округлюємо, шию не опускаємо, шия продовження тулуба, спина рівна, штовхаємо таз назад і вверх. Штовхаємо куприк доверху. Опускаємо руки на опорну ногу. Опора на внутрішню сторону стопи. Подушки пальців ніг втиснуті у коврик. Спина пряма. Центр тіла, де вся наша увага, знаходиться нижче рівня пупка. Витягуємось у просторі, відчуваємо натяжіння по задній стороні опорної ноги. Відчуваємо активну протидію роботи м'язів. Молодці, у вас все вийде.